Розмову про Платона як філософа варто починати з Сократа. Тому що до зустрічі з Сократом Платон ніяким філософом не був. Він був хлопцем з хорошої аристократичної сім'ї, поетом, за деякими свідченнями ще й вигравав, вигравав олімпіаду в одному з видів боротьби. Але спілкування з Сократом справило на Платона вельми глибоке враження, таке нерідко бувало з людьми. Врешті Платон спалив всі свої вірші і присвятив життя філософії. Смерть Сократа стала для Платона величезним потрясінням, і Сократ стає одним з головних героїв усіх платонівських діалогів, за виключенням останнього. Якщо вже братися розглядати Платона в рамках кількох відео, це доведеться робити більш-менш системно. А це доволі важко, тому що сам Платон ні до якої системності не прагнув, і нам подекуди доведеться здогадувати, що саме він мав на увазі, подекуди натягувати сову на глобус, ну але спробуємо. Перш за все, треба якось проводити умовну межу між Сократом і Платоном, а це не так вже й легко, особливо в ранніх діалогах. Обидва володіють витонченою логікою, обидва часто бувають іронічними, Сократ трохи більше, Платон трохи менше. Але, якщо говорити про відмінності, загалом Сократ концептуально рідко йде за межі загального визначення понять і точно не готовий заявляти про цілий світ вічних ідей, у нього це було лише в зародку, можливо. А Платон на це загалом якраз йде. Якщо десь діалог зривається в міф, це майже напевно Платон. Ну і загалом, коли діалоги стають більше схожими на монологи, тут майже завжди Платона буде більше, ніж Сократа. Тепер для ілюстрації одразу кількох елементів світогляду Платона розглянемо міф про крилату колісницю душі з діалогу Федр. Перед цим уривком Платон доводить, поміж іншим, що душа є безсмертною. А саме, він умовно ділить речі на два типи. В речах першого типу наявний саморух, речі другого, другого типу рухаються чимось іншим. Наприклад, в палках і каменях душа як джерело саморуху відсутня, а у людей, собак і дерев саморух є. В речах другого типу є тільки момент матеріальної тілесності, а в речах першого типу, окрім тілесності, є ще й момент саморуху, який Платон називає терміном душа і якого ми не будемо боятися. Далі, те, що містить в собі момент тілесності, але не має саморуху, є неживим, а те, що є матеріальним, але рухається душею, є живим через душу, але смертним через тіло. Ще раз, палиці і камені неживі, неживі, з ними все більш-менш зрозуміло. Собаки і дерева містять в собі матерію і тому помирають, але містять в собі також саморух, тому живі. А тепер звернемо увагу на джерело саморуху, тобто душу. Платон питає, як може загинути те, що саме себе рухає, на відміну від речей матеріального світу, ну і те, що саме себе рухає і не вимагає, щоб його щось рухало зовні. Платон робить висновок а ніяк, гине тільки те, що вимагає руху ззовні, тому душа є безсмертною. Напишіть в коментарях, чи здається вам таке доведення переконливим. Як на мене, це доведення аж надто зводить душу і життя до функції саморуху, але при цьому, по суті, йому щось протиставити не так вже й легко.
Після цієї більш логічної частини Платон, як це з ним часто буває, зривається в міф і починає мальовничо та образно описувати долю душ, як вони підносяться до ідей і падають в тіла. При цьому Платон зачіпає щонайменше три важливі елементи свого світогляду. Давайте почитаємо фрагменти цього міфу з мінімумом, з мінімумом коментарів. Уявімо душу як об'єднану силу крилатої колісниці і візничого. У богів і коні, і візничі всі благородні і походять від благородних, а у решти вони змішаного походження. Візничий звичайних душ керує колісницею, а коні у нього один прекрасний, благородний і народжений від таких же коней, а другий кінь його протилежність і предки його інші. Неминуче, що керувати ними – це тяжка і неприємна справа. І далі. Кожна душа володіє всім неживим, і вона розповсюджується по всьому небу, іноді приймаючи різні образи. Будучи досконалою та окриленою, вона парить у висотах і керує світом, а якщо вона втрачає крила, то блукає, доки не натрапить на щось тверде. Тоді вона входить туди, отримавши земне тіло, яке завдяки її силі, здається, рухається саме по собі. А те, що називається живою істотою, це все разом, тобто з'єднання душі та тіла отримало назву смертного. І ще далі. Ми ж торкнемося причини втрат крил, чому вони відпадають у душі. Причина тут, очевидно, така. Крило від природи властива здатність піднімати важке вгору, туди, де мешкає рід богів. А з усього, що пов'язано з тілом, душа найбільше прийняла божественного. Божественне ж чудове, мудре і хоробре і так далі. Цим живляться і вирощуються крила душі, а від усього протилежного, від безладного і поганого, вона в'яне і гине. Відправляючись на святковий банкет, вони, боги, піднімаються до вершини вздовж межі небесного схилу, і там їхні колісниці, що не втрачають рівноваги і легко піддаються керуванню, невимушено долають шлях, тоді як інші рухаються з труднощами, бо кінь, прив'язаний до зла, всією вагою тягне до землі і пригнічує свого візника, якщо той погано його виростив. Від цього душі доведеться мучитись і надміру напружуватись. Душі, що звуться безсмертними, коли досягають вершини, виходять назовні і зупиняються на небесному гребені. Вони стоять, небесний схил несе їх в круговому русі, і вони розглядають те, що за межами неба. Занебесна область не оспівана жодним з поетів і, швидше за все, ніколи адекватно не буде оспівана. Ось яка, яка вона, оскільки нарешті слід осмілитися сказати істину, особливо коли ти говориш про істину. Цю область займає неосяжна сутність, без барв і образів, дійсно існуюча, яку бачить тільки кормчий душі, розум, на неї і спрямоване справжнє знання. Думка Бога живиться розумом і чистим знанням, так само, як і думка будь-якої душі, яка прагне сприймати належне, побачивши справжнє буття, хоча би ненадовго, високо цінує його, харчується спогляданням істини і блаженствує, поки небесний звод, звід знову не перенесе її по колу на те саме місце.
Під час цього оберту вона розглядає саме справедливість, розсудливість, знання, не те знання, якому властиве виникнення і яке, як і інше, знаходиться в іншому, що ми зараз називаємо існуючим, але справжнє знання, що міститься в справжньому бутті. Насолодившись спогляданням всього того, що є справжнім буттям, душа знову спускається у внутрішню область неба і повертається додому. Отже, в цьому міфі ми бачимо одразу щонайменше три елементи світогляду Платона, які дослідники, дослідники Платона пізніше назвуть теоріями. Перш за все, це теорія особистості. Тут у нас образ душі як колісниці з двома конями, один з яких, ймовірно, тягнеться до вищого ідеального світу, а інший, навпаки, вниз до матерії. Та ще й розум у ролі візничого, який якось має цим керувати. Також бачимо елементи теорії ідей. Наприклад, коли душа йде за богами і у вищому світі споглядає буття як таке, благо як таке, красу як таку і так далі. А ще є елементи теорії пригадування, відповідно до якої всі ідеї вже є в нас всередині, тому що душа колись подорожувала серед цих ідей, поки не врізалась в смертне тіло і не забула їх. А потім, бачачи круглі речі, почала пригадувати ідею круглого, бачачи красиві речі ідеї прекрасного і так далі. Зараз, коли мова йде про ідеї, здебільшого явно чи неявно мається на увазі, що вони знаходяться виключно в голові та свідомості людини. У когось з'явилась ідея, чому, чому б не додати на самокат електродвигун і батарею, потім він ділиться цією ідеєю з іншими, вони разом це роблять, і ось вже від електросамокатів нема де сховатись. А Платон не сперечається з тим, що ідеї можуть бути в голові. Але пам'ятаєте, як Бітлз співали «Nothing you can do that can't be done, nothing you can sing that can't be sung». Тобто ти можеш зробити тільки те, що може бути зроблено, і заспівати тільки те, що може бути заспівано. Так от Платон міг би додати, ти можеш щось уявити чи вигадати тільки якщо це може бути уявлено. Ну або інакше, ідея не може з'явитись в нашій суб'єктивній голові, якщо перед цим вона не існує об'єктивно, сама по собі. Наприклад, завдяки ідеї дерева в нашій голові, ми серед іншого зазвичай можемо без проблем відрізняти дерева від інших рослин і взагалі від всього іншого. І навіть якщо ми побачимо якусь породу дерева вперше, для нас навряд чи складно буде зрозуміти, що це теж дерево. А тепер припустимо, що внаслідок глобальної катастрофи всі люди загинули, а дерева лишились. Чи перестали вони тепер бути деревами? А Платон відповів би, ні, не перестали, я думаю, що не тільки Платон. Ці дерева зберегли всі ознаки дерев, зберегли структуру, продовжили належати до рослин, та й взагалі їм люди здебільшого тільки заважали. Ну або іншими словами, ідея дерева не потребує людей, щоб робити дерева деревами, а не чимось іншим.
Тепер уявімо іншу катастрофу. Всі дерева загинули, люди залишились. Чи це вплине якось на ідею дерева? Ну, начебто знов-таки ні. Люди все ще зможуть говорити про дерева, згадувати дерева, бачити їх на фото, відрізняти їх від всього іншого і, можливо, навіть зможуть їх з часом поновити, або вони самі якось поновляться з часом. А тепер уявімо катастрофу, внаслідок якої знищені і дерева, і люди. Чи вплине це на ідею дерева? Ну, якщо ідея нормально обходиться без дерев, без людей окремо і без, без дерев окремо, нас вже не має дивувати, що Платон би відповів ні, на ідею дерева ці катастрофи ніяк не вплинуть. Аналогічно до того, як повне знищення світу ніяк не вплине на табличку множення. Якщо на місці старого світу утвориться новий, все одно там два на два буде чотири, навіть якщо розумні істоти нового світу будуть рахувати не десятками, інакше писати цифри, або навіть якщо там не буде взагалі ніяких розумних істот. Коротше, дерево можна спаляти чи спалити, але ідеї дерева від цього нічого не станеться, оскільки ідеї перш за все живуть у вічності і лише другим темпом в речах і наших головах. На цьому будемо завершувати відео. З вами був Олександр Говорухін, а в наступному відео ми докладніше розглянемо платонівську теорію особистості і теорію держави.